Так, мені зробили зауваження, що я посміхаюся.
Ну, для масштабу хоча б.
Ракетних обстрілів реакторного відділення при випадку радіаційної аварії і розгерметизації самого комплексу.
Південноукраїнська атомна станція вже відбуває железобетон.
Оцінюємо однозначно як черговий акт тероризму. В даному випадку це вже ядерний тероризм, оскільки вибух відбувся на мінімальній віддалі від ядерного об'єкту.
Панорами і от до третього поверху.
В реакторній установці ядерне паливо і його вибух по результатам і вихід в навколишнє середовище, ну, на прикладі Фукусіми, це катастрофа як регіонального, так і трансграничного значення може набути.
Реакторну установку від вони націлені на те, щоб безпечно, надійно працювати.